Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати цукерки з нашого дитинства. Для початку в каструльці з'єднуємо молоко, вершкове масло, ванільний цукор, цукор. Ставимо на вогонь, помішуючи, нагріваємо до моменту, поки розчиниться цукор та масло. Коли все розчинилось, вогонь вимикаємо, суміш готова. Окремо у мисці з'єднуємо дитячу суміш. В рецепті будемо використовувати суміш малютка. До неї додаємо какао. Все разом перемішуємо. Далі вливаємо рідину до сухих складників і починаємо перемішувати. Масу вимішуємо до моменту, коли вона буде повністю однорідна. Коли маса для цукерок готова, беремо ложкою, набираємо невелику частинку, формуємо з неї кульку і далі обсипаємо вже присипкою на ваш смак. Можна меленими горішками, можна шматочками вафель, або ось як я, у несквіку, або в какао. І ось так формуємо цукерки. Цукерки сформовані, ставимо їх в холодильник охолоджуватися на 1 годину. Цукерочки охололи, можна їх подавати до столу. Ось такі вони всередині, дуже смачні. Обов'язково спробуйте приготувати смакоту за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.